Виконуємо пункт два вправи одинадцять до параграфа одинадцять за підручником інформатика сьомий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо редактор двовимірної анімації TupiTube. Закриємо ось це вікно та створимо новий проєкт. Для цього виконуємо файл, новий проєкт. Назвемо проєкт Гойдалка. Якщо хочете, можете вказати ваше ім'я, про що цей проєкт. Профіль вибираємо чотириста вісімдесят. Колір тла поставимо якийсь світленький. Гаразд. Перейдемо в режим статичного векторного тла та намалюємо ось тут підлогу та опору гойдалки. Для підлоги використаємо фігуру прямокутник. Змінимо колір прямокутника. Для цього натискаємо на колірна палітра. Нехай у нас буде якогось зеленого кольору. Змінюємо колір штриха і колір заповнення. Ще раз клацаємо по колірній палітрі, якщо хочете, щоб вона зникла. Малюємо. Якщо у вас щось не так, можете вибрати об'єкт, клацаємо по ньому. І ось так ви пересовуєте. Скасовуємо останні дії, а так змінюєте розміри. Тепер вибираємо трикутник, змінюємо колір трикутника. Переходимо назад в покадровий режим, малюємо саму гойдалку, знову вибираємо прямокутник, змінюємо колір і штриха і заповнення. Тепер потрібно намалювати двох дітей.
Дітей будемо малювати пером. Замалювала контур. Зараз коло повністю не домальовуємо. Домальовуємо ось так. Тепер вибираємо інструмент вибір об'єкта, виділяємо це все, тобто дітей і саму гойдалку. Групуємо і створимо для даного об'єкту анімацію обертання. Вибираємо анімацію обертання, назвемо дану анімацію гойдалка. Натискаємо ось цю кнопку Створити нову анімацію. Вибираємо ось цей об'єкт, встановлюємо перемикач Задати властивості. Початковий кадр один, кінцевий кадр виставляємо двісті. У нас буде двісті кадрів. Переходимо на вкладку Просунутий, вибираємо тип часткове. І діапазон градусів починається з триста сорок, а закінчується двадцять. Ставимо прапорець Зациклити з реверсом, повертаємося на базовий і швидкість обертання залишаємо одиницю. Зберігаємо анімацію, переходимо на програвач. І у нас вийшла ось така анімація. Давайте збережемо файл зберегти або зберегти проєкт як. Перший раз немає різниці. Зберігаємо у власній папці, ім'я гойдалка так і залишається, зберегти. На цьому пункт два вправи одинадцять виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!